Це історія про те, як серед руїн імперії у самому вирі революційного хаосу одна людина спробувала збудувати стабільну українську державу. І ця спроба тривала лише 7,5 місяців. Але, знаєте, спадок, який вона залишила, настільки суперечливий, що про нього сперечаються і досі. Ну що ж, давайте розбиратися, що це було насправді.
Спробуймо перенестися у початок 1918 року. От уявіть, Україна щойно проголосила свою незалежність, але ця незалежність, чесно кажучи, тримається на волосині. Країна буквально розривається на шматки. Війна-революція, більшовицькі війська вже захопили Київ, і здається, що молода Українська Народна Республіка, УНР, ось-ось просто зникне.
І саме в цей момент на сцену виходить він, Павло Скоропадський, нащадок відомого гетьманського роду, колишній генерал царської армії. Ким він стане для України? Рятівником, який нарешті наведе лад, чи, може, черговим диктатором у ці буремні часи? Власне, це є головне питання, на яке ми сьогодні шукатимемо відповідь. Але перш ніж говорити про сам гетьманський переворот, треба зрозуміти, у якій, м'яко кажучи, безвихідній ситуації опинилася тодішня українська влада. Вона була змушена піти на угоду, яка, звісно ж, мала свою і дуже високу ціну.
Подивіться, як стрімко все відбувалося. Уряд УНР, який втік з Києва, підписує мирний договір у Бресті. А для чого? Щоб отримати військового союзника проти більшовиків. І цим союзником стають так звані центральні держави – це Німеччина та Австро-Угорщина. Їхні армії справді швидко витісняють червоних з України, але разом з ними в країну приходить зовсім нова, дуже складна реальність.
Ну, бо за все ж треба платити. Україна отримала визнання і, скажімо так, військову парасольку. А в обмін? В обмін вона перетворилася на таку собі житницю для Німеччини та Австро-Угорщини, яким катастрофічно не вистачало продовольства, щоб продовжувати війну. Це була угода, народжена з чистого відчаю.
Просто замисліться над цією цифрою. 450 тисяч. Саме стільки німецьких та австро-угорських солдатів зайшло на територію України. Так, формально вони були союзниками, але по факту це була окупаційна сила, яка контролювала країну і жорстко вимагала виконувати зобов'язання щодо поставок.
І от саме в цих умовах Центральна Рада виявилася абсолютно безпорадною. Вона не могла забезпечити ані стабільність всередині країни, ані ті самі поставки продовольства, яких так вимагали німці. Тож німецьке командування та й місцеві консервативні еліти почали шукати когось, ну, скажімо, з сильнішою рукою.
Це слова самого Скоропадського з його грамоти до всього українського народу. І от 29 квітня 1918 року, в той самий день, до речі, коли Центральна Рада ухвалила свою конституцію, стався державний переворот. Скоропадський проголосив себе гетьманом і обґрунтував це дуже просто. Попередники, мовляв, не впорались.
І що ж це означало на практиці? А те, що республіка, по суті, закінчилася. На зміну прийшла форма правління, яка дуже нагадувала монархію. Абсолютно вся повнота влади, законодавча, виконавча, військова, була сконцентрована в одних руках. Це було щось діаметрально протилежне демократичним і соціалістичним ідеям Центральної Ради.
Добре, переворот стався, але що почалося після нього? Ще більша анархія чи все-таки розбудова? І от знаєте, Скоропадський та його уряд, який він сформував з професіоналів, а не революційних романтиків, взялися за справу з просто неймовірною енергією.
Понад 300 законопроектів. Тільки вдумайтеся, 300! І це всього за 7,5 місяців. Уряд працював над створенням стабільної фінансової системи, вони відновлювали залізниці, засновували банки, компанії. Це був справді період дуже інтенсивної, гарячкової державної розбудови.
І ось тут ми підходимо, мабуть, до найважливішого і найтривалішого спадку гетьманату. Попри всю свою консервативну політику, для української культури та науки Скоропадський зробив, можливо, більше, ніж будь-хто до нього за такий короткий термін. Це був справжнісінький вибух національного відродження, який щедро підтримувала держава.
І ця цитата, мені здається, чудово передає тодішню атмосферу. Поки в більшовицькій Росії панували голод і червоний терор, Київ під владою гетьмана став таким собі острівцем відносного спокою, добробуту і культурного життя. Сюди тікали інтелектуали, митці, підприємці з усієї колишньої імперії.
Але цей острівець спокою стояв на дуже і дуже хисткому фундаменті. І зовсім скоро в цьому фундаменті почали з'являтися глибокі, руйнівні тріщини.
І ось тут крилася головна, я б навіть сказав, фатальна проблема режиму. Відновлення приватної власності на практиці означало повернення землі великим землевласникам. А селяни, які складали абсолютну більшість населення і роками мріяли про власну землю, були, ну, м'яко кажучи, глибоко розчаровані. Те саме стосувалося і робітників, у яких забрали соціальні здобутки революції, як от вісьмигодинний робочий день.
В результаті режим почав стрімко втрачати будь-яку підтримку. По всій країні спалахували селянські повстання. Влітку вибухнув гігантський страйк залізничників, який практично паралізував усю країну. І навіть українські націоналісти, які, здавалося б, мали підтримати ідею сильної держави, перейшли в опозицію. Гетьман, по суті, опинився сам проти всіх.
І щойно зовнішня опора режиму, та сама німецька армія, похитнулася, вся ця державна конструкція почала розвалюватися з просто катастрофічною швидкістю, як картковий будинок.
Події почали розгортатися блискавично. Поразка Німеччини у Першій світовій війні стала, по суті, смертним вироком для гетьманату. Втративши німецьку підтримку, Скоропадський зробив свій останній відчайдушний політичний хід.
Ця грамота стала, по суті, політичним самогубством. Скоропадський, вочевидь, сподівався, що обіцянка федерації з майбутньою небільшовицькою Росією забезпечить йому підтримку переможців у війні Англії та Франції. А натомість це стало сигналом до повстання для всіх українських патріотичних сил, і Директорія на чолі з Винниченком та Петлюрою цей рух очолила.
І от 14 грудня 1918 року, протримавшись при владі трохи більше 7 місяців, Павло Скоропадський зрікся влади. Його амбітний проєкт «Українська держава» впав.
Цими словами він фактично визнав поразку. Поразку проекту, який намагався поєднати українську державність із консервативним ладом, але, на жаль, так і не знайшов підтримки у власного народу.
То ким же він був, Павло Скоропадський? Прагматиком, який намагався врятувати державність будь-якою ціною, навіть ціною союзу із вчорашніми ворогами, чи все-таки консерватором-аристократом, далеким і чужим для українського селянства та інтелігенції? Його правління було надзвичайно коротким, але воно показало дві речі. З одного боку, можливість блискавичної розбудови державних інституцій, а з іншого – смертельну небезпеку, коли влада відривається від свого народу. Історики досі ламають списи, а це означає, що його історія і його спадщина продовжують жити.